Всім привіт! Ось залишається вже всього біля трьох годин до нашого від'їзду. Що ж я ще міг подивитись, як не розслідування авіакатастроф. Мені ця передача дуже допомагає заспокоїтись. Що ж, вчора наш рейс благополучно відмінили. А такі черги нас чекали в аеропорту Брюсселю, тому що це був будній день і людей було дуже багато. Потім ми пішли робити ворк перміт саме тут і отримали його ми не дуже швидко. Зараз буде дуже важлива інформація для тих, хто летить з пересадкою і кому треба робити ворк перміт. Тож ми летіли через Монреаль до Торонто, а робити ворк перміт, наскільки ми знаємо і начиталися, треба в першому аеропорту. А пересадка у нас була всього годину, там навіть менше. І ми не встигли. Ми зробили ворк перміт, але ми не встигли на літак. І нічого, ми підійшли, дали білетики, нам їх безкоштовно обміняли на наступний літак за дві години. Тому, я думаю, все роблять для того, щоб людям було нормально. Тому дуже не нервуйте. А на такий літак ми пересіли з Монреалю до Торонто. Виглядав він не дуже надійно, особливо ця чорна штучка. Але нам вдалося долетіти нормально, і через декілька годин ми прилетіли в Торонто. Першим ділом ми пішли до CUAIS, які надали нам житло на чотирнадцять днів. Дуже дякуємо їм за це. На цьому завершився наш перший день у Канаді, тож тицяйте вподобайки, підписуйтесь і обов'язково пишіть багато гнівних коментарів, як у нас все не вийде.